Якщо у вашому будинку чи приміщенні все ж таки конденсат, пліснява на стінах, мокріють вікна, і у вас є грубки так звані, це хороше рішення. Чому? Повідкривайте ваші грубки піддувала, щоб вони були відкриті. Вони будуть працювати як витяжні канали. В більшій мірі чи меншій мірі, дивлячись, яка у вас герметичність хати, чи є якийсь приток повітря, яка там температура. Але це точно рішення. Якщо ви не живете в будинку чи в приміщенні, і у вас немає там витяжного отвору, де він і не повинен бути в спальнях, то відкрийте піддувало і дверцята вашої грубки, і вони будуть стравлювати на вулицю лишню вологу, як мінімум, і якось працювати. Щось краще, десь менше, дивлячись, в якому стані димохід, довжина, висота його, температура повітря, приміщення і таке інше. Лайки тут оставив.